Любий, привіт. А ти де? Я тебе чекаю, так. О, ні. Тільки не сьогодні. Емре, для чого це все? Я ж тебе просила ніяких шоу. Вибач. Це вам Єгор? Ну, раз ви вже все знаєте, я вже все вирішила. Ми поїдемо і можете мене не вмовляти. Що? А це вже мені вирішувати. Це моя дитина. І ми поїдемо. Хочете ви цього чи ні?